Вірш Лесі Українки "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вінцем широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й колись, моя панно, доведеться згадать тую конвалію, як щастя мнеться.